Відновлюють, ремонтують і модернізують у той час, як бойові підрозділи Сил оборони України виконують титанічну роботу на полі бою. Є ті, хто щодня забезпечують справність їхньої бойової техніки. Це фахівці ремонтних взводів. Вони часто працюють у польових умовах. Їх завдання – евакуювати підбиту українську техніку, а також трофейне озброєння з передової, щоб відновити та модернізувати. З механіками 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи на фронті зустрівся наш воєнкор Ігор Левенок. І далі буде його сюжет, у якому ви побачите реквізити важливого збору. Армійцям бригади потрібен двигун на броньований мікроавтобус. Тож просимо підтримати наших військових.
Як часи, робота.
У таке важко повірити, але цей пікап – нечуваний довгожитель на російсько-українській війні.
З 14-го року ця машинка працює. Так кажуть.
Стільки не живуть, ну ви що?
Ну, бувають ісключення.
Виняток, який підтверджує правило, а правило у них одне – усе, що може їздити, буде їздити.
Або ви, ну просто якісь генії, або хлопці дуже обережно їздять. З 14-го року машина.
Везуча.
Машина має сліди від куль і скрізь посічена осколками, втім полатана і пофарбована, і вже з іншим двигуном.
Ну, коли все є, у нас 2-3 дні машина поїхала.
Майстерня батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. На війні ламається усе, і хлопцям потрібні не тільки дрони. Автівки на фронті – це ключова ланка забезпечення військ.
На бойові виходить і вивозить людей, і забирає людей. Вивозить туди БК, продовольче. Все вивозить машина туди. І за машинами йде охота.
Тому автомобілі на передовій довго не служать, гинуть автівки через бездоріжжя, та найчастіше військові втрачають машини під час виконання бойових завдань.
Здавалося б, купа обгорілого металобрухту, ну кому вона потрібна? Але ні, наші військові забирають навіть такі машини, дістають із них вцілілі деталі і знаходять їм застосування.
Екіпаж, так говориться, люди всередині машини поранені, але залишились живі.
Люди вижили.
Ну, не точно було попадання, воно було касательно обгоріло. І ну, машина мгновенно, ну, все, вона вигоріла. І
Пересипали з згорівшої внутрішності на робочу.
Угу.
Просто так, вона працює, хоч вона і мертва, але вона працює ще.
Тобто можна було щось взяти з нею ще, да?
Сила будь-якої армії залежить від її мобільності, тому велика ставка й робиться на транспорт. Машини необхідні постійно і їх треба багато. Цей пікап потребує заміни двигуна.
Це ж все кошти, це все...
Так, це кошти, немалі кошти, а тим більше машинка спросом пользується у військових.
Бо автомобіль – це врятоване життя та виконане бойове завдання.
А що зараз замовляєте?
Гальмівні колодки, повітряний фільтр, масляний фільтр, паливний, охолоджуюча рідина, олива, лампи, збори.
Люди допомагають.
Благодійні збори і допомога волонтерів – те, без чого ремонтникам працювати було би дуже важко. А завдяки допомозі армійці виконують програму «Максимум» за мінімальні кошти.
Ми купили двигуна, встановили. Зараз машинка працює.
А скільки витратили?
70 тисяч двигун.
А якби нову?
Без нічого. Машину? То тисяч 4-5 доларів.
Основні проблеми техніки на фронті – це несправності ходової частини і двигунів. Новий і нагальний збір, який відкрили військові на ремонт броньованого мікроавтобуса. Автомобіль, який не раз рятував життя бійців на передовій.
Мотор зовсім вийшов з ладу і ремонту він не підлягає. Щоб його повністю в зборі взяти, ми навіть більше нічого, нам би тільки хоча б сам мотор, у нас є змога його самим поставити, підключити, все зробити. Обвісною все ми поробили, абсолютно все. Турбіну топливну, просто сам мотор. Ну, потрібно десь до 250 тисяч гривень.
Везде, де їй треба, вона працювала. А оскільки зараз немає мотора, то в нас з нею дуже печально. Вона стоїть і не виконує своєї робочої задачі, яку б могла виконувати на даний момент.
Сильна армія може існувати, якщо сильним є її тил. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон. Єдині новини.